До всього байдужий, прямо по калюжам іде знайомий музикант. Впевнено і гордо він несе акорди, щоб показати свій талант. Його знайома серенада уже давно лунає під твоїм вікном. Oh, yeah. А ти у пошуках помади чекаєш перед сном, щоб йому сказати welcome і поцілувати з язиком, довго обіймати come, come і не відпускати додому. До всього байдужий, прямо по калюжам іде знайомий музикант. І ніхто не знає, де він зависає, де зариває свій талант. Його знайома серенада, oh yeah, уже давно лунає під твоїм вікном. А ти у пошуках помади чекаєш перед сном, щоб йому сказати welcome і поцілувати з язиком, довго обіймати come, come і не відпускати додому. До всього байдужий, прямо по калюжам іде знайомий музикант.
Доброго ранку, доброго, щирого, яскравого і романтичного. Саме такий він у нас сьогодні є. І це завдяки тому, що у нас сьогодні прекрасні гості, мої друзі, Я не знаю, мої колеги, мої щирі, хороші. Я вас дуже люблю, і я думаю, що вас люблять і поважають наші полтавці. І я радий, що ви сьогодні у нашій студії знову у нашій програмі. Сергій Підкаура, Наталія Лей. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Музиканти, поети, композитори, актори, співаки і просто хороші друзі, хороші люди, як я вже сказав. Дякую, що завітали. Сергій, ти завжди говориш, коли ти приїжджаєш на свою батьківщину до Полтави, в Кобеляки, що тобі Полтави завжди мало. От як цього разу? От, вдалося трішки більше чи ні?
Ну, трішки більше.
От які враження?
Ну, метрів на 40 пройшов більше.
Угу.
Чесно скажу, це для мене також досить схвильовано. Але повторюся, я не буду оригінальним, мені завжди Полтави мало, завжди я б хотів би в ній би побути, побути, побути. І тут саме казкове небо, яке я тільки знаю, чесно вам скажу. Мені його тут стільки багато. Я кажу чисту, пречисту правду, тому що так і є.
Наталя, а от ти коли перебуваєш на Полтавщині, от що тобі більше подобається? Можливо, щось не подобається.
Мне подобається все, <laughs> будем так говорить. Тоже відчуваю, вот полностью согласна со словами своего мужа. Вот здесь совсем по-другому дышится, другое небо, меньше вот этот ритм городской, суетной, вот, воздух чистый, хочется писать, хочется творить, сочинять, вот, очень сильно надихаю, как говорится, вот, очень, да.
Але я хочу доповнити, але справа в тому, що полтавські краї десь трошки, знаєте, дратують мою дружину. Знаєте чому? Тому що тут дуже прекрасна здоба, тут дуже гарні смаколики, розумієте?
Чому? Угу.
Да? І моя дружина кожного разу розуміє, ну що ж це таке? Я приїжджаю на Полтавщину, а потім звідсіля повертаюся, і мені треба зганяти ці кілограми.
Вот знаете, а я хочу еще сказать по поводу вдохновения.
<laughs>
Вот кто-то едет в Тибет, кто-то едет в Индию, связь с космосом. А здесь, понимаете, ну вот, а для меня и моя Индия, как будем говорить, в Кобыляках. Настолько, то есть не надо далеко куда-то специально ехать и что-то искать, чего-то особенного. Достаточно просто вот замечать Бога и счастье вокруг себя.
Угу.
И просто потрясающе.
Оце таке фундаментальне у нас відношення до тієї землі, на якій ми зараз стоїмо.
Это правда.
Ну, так і
Это от
Це чесно.
має бути.
чистого сердца.
Так, на 100%.
Перед тим, як ми перейдемо до вже музичних запитань, ще таке запитання. От у тебе дуже багато тут у нас друзів, знайомих. От якось вдається з ними хоча б трішки зустрітися, поспілкуватися? От.
Вдається, ви знаєте, вдається. Останнім часом вдається, тому що самі вже знаєте, ми от музиканти між собою іноді бувають такі моменти, коли думаєш, та ну що там, приїхав колега своїм колективом, наприклад, йому є що робити, аби це загалом з дороги, там якось людям треба якось себе привести в порядку, і тому якось так стараєшся бути ненав'язливим. Але я вам чесно скажу, у нас ці всі часи вже пройшли, і вже всі настільки раді бачити один одного, тому ми зараз вже один якнайшвидше одного телефонуємо друг другу і знаходимося. Ця тенденція мені дуже сподобалася, а з полтавськими хлопцями тим паче, тому що в мене з ними дуже багато зв'язано. Я вже бачив не всіх своїх друзів, але бачив вже спілкувався.
Ну, можна зараз ще от вранці передати їм привіт.
Передаю привіт, передаю вранці куди мені, передаю привіт ранішній Юрію Зірки, Олегу Павленке, Миколі Гармашу, Сергію Ганджі із гурту «Фрістайл», багатьом, багатьом, багатьом. От і все.
Я дополню. Маргарите Чернявской, Олегу, ее мужу. Вот всем, всем, кто нас знает, кто нас любит.
Да, Давіду Аветікову, тобто всім багатьом, багатьом, дорогеньким.
И всем вам, дорогие друзья.
Вові Шевчуку, групі «Ревізор», Тетяні Садохіній, філармонії, в якій я працював.
Ну,
Тобто я обов'язково викладача музичного училища і моє альма-матер музичного училища.
до речі, якщо хтось із них зараз не дивиться, я обов'язково їм в інтернеті все це перешлю, тому що вони чекають, завжди чекають і говорять, от коли ви минулого разу були, от вони, ми не подивилися, але потім подивилися, так заспокоїлися.
Багато. Так. Ну, а як же ж так?
Клас, клас.
Я все про них знаю,
От. Ну, я просто ще про це чого запитую, тому що все-таки, ну, не всі музиканти так ставляться до своєї батьківщини рідної. От дехто так уже, знаєш, такий занадто киянин став і так забувають.
да. Ні, насправді, то, знаєте, та людина, яка знає секрет прислів'я «гарно там, де нас нема», знаєте, вона ніколи не буде казати, що там, де вона зараз, якось там краще чи не краще. Кажуть, риба шукає, де глибше, людина де краще, але я не знаю, я вже давно живу в місті Києві, але повірте мені, в якому я стані не був замореному чи недоспаному, проїжджаючи автобусом, автомобілем, там, мікроавтобусом на протязі, там, на відстані 30 кілометрів від Полтави або кілометрів 25, 30, 40 від свого рідного міста, в 3 години ночі я просто так відкрию очі і зрозумію, що це моя батьківщина.
Угу.
Це можна тільки описувати в піснях, насправді.
До пісень зараз переходимо, до творчості.
Да.
От як би ти сам зараз, от, Сергію, охарактеризував той стан, в якому ти зараз знаходишся у творчому плані? От зараз у тебе концерти, ти виконуєш і нові пісні, деякі, які раніше були тобою записані, ти зараз от виносиш.
Угу.
От,
Ой, я буду іронічно, не іронічно, а як сатирично жартівливий до себе. В мене це все називається під девізом «Давно пора». <laughs> Чесно скажу, да, дуже давно, от бачите, ти розумієш, про що я кажу, і тому не буду нічого казати, скільки в мене планів, чи не скільки, я просто скажу філософськи.
дуже давно.
Дуже давно пора. І тому з цього все виходить. Зараз актив такий. Ну, я зиму завжди зимую, да, а на весну завжди актив.
Угу. Ну, я ще от хочу запитати, от також от постійно чомусь хочеться порівнювати те, що ми говорили минулого разу, ну, то воно таке є.
Так.
А тоді ми більше говорили там про ті пісні, от, які я полюбляю, і телеглядачі, і твої шанувальники, поціновувачі полюбляють.
Угу.
Ну, я маю на увазі там «Я напишу», «Київ Сіті», «Музикант», «Налий мені чай», «Лінії тіла», «Історія весни», от зараз в твоєму виконанні просто неперевершена.
Угу. Так.
От. Але зараз деякі інші з'явилися у тебе пісні, так, наприклад, пам'ятаєш, там «Баба є баба», «Ти в житті нічого не бачив», отаке.
Угу. Так.
Це от яке поєднання, чому?
Ну, я скажу чесно, справа в тому, що винен в цьому Лесь Піддеревлянський. У Леся Піддеревлянського я першого почув, що таке, коли сороміцьке матюхливе слово в тому місці, в якому воно має бути.
Угу.
І мене це якось мені сподобалося, я не зловживаю цим, але просто є такі місця, де от просто, знаєте, як кажуть, матюхи спасають, та рятують від мікроінфаркту.
Угу.
От. І так само в пісні, я ж кажу, цим не зловживаю, але якось воно так Органічно все відбувалося. Зараз я трошки вже більш толерантніший став, тобто зараз вже я десь так стараюся не, так би мовити, не, знаєш, не шбурлятися такими прислів'ями, але не обіцяю, що в мене такого всього не буде, тому що, можливо, в мене там через пару днів з'явиться пісня, де буде приспів, так би мовити, весь повністю складатися там з таких сороміцьких слів. Нічого, просто це як органічно. Мені, знаєте, я за органіку, чесно вам скажу, якось так я от, мені саме головне, аби тільки люди от в платочок не ховалися, знаєте.
Угу.
Ну, я так вважаю.
Ну там по текстам, до речі, там десь якісь такі спогади про студентські роки.
Так, ні, ну я всім завжди казав і зараз офіційно кажу, що пісня «Ти ніфіга в житті не бачив» присвячена гуртожиткам на Навроцького. Все, да, я там жив, я там був, <laughs> мене там відкачували, я там ночував, їв жарену картошку і звідтіля ходив в музичне училище займатися.
Он все знает. <laughs>
І все, я чесно вам скажу, наприклад. Ну, але все-таки, ну, це, напевно, це якийсь такий пласт мого такого, знаєте, коли бриєшся, коли голишся один раз на 10 днів, а не один раз через 3 дні, знаєте.
Угу.
От, напевно, з цим це було якраз зв'язано. Мені хотілося врізати, мені хотілося бути не таким, як всі, знаєте. А зараз просто людям подобається це. І я вже так це виконую, не примруживши очі, а просто так, ну, мені от весело, так, як анекдот, знаєте, як фотографія.
Угу. У вас і сімейний, і творчий союз, от у творчому плані, от які там останнім часом, можливо, якісь пісні у вас народилися, які ще народжуються, які там десь зароджуються, чи що можете відкрити, якісь такі речі?
В зв'язку з важким гастрольним графіком репетицій акторських моєї дружини, її можна застати вдома тільки після 2 години ночі, яка сидить собі, щось складує своє. І тому що мені треба послухати її пісню, а потім після цього зіграти свою пісню, а потім після цього ми можемо обмінятися якимись там з цього приводу думками. Це я маю на увазі, якщо там творчості. А так, ну от Наталки пишеться, я бачу, як їй пишеться.
Так?
І мені пишеться, чесно скажу, тому що їй пишеться.
Да.
Ну, але я завжди їй заздрю. Її КПД, от я так <laughs> скажу.
Я могу за вечер две песни написать, но бывает такое вдохновение, бывает какое-то что-то такое внутреннее так накопилось, что хочется это вылить, да.
Її коефіцієнти, да.
Вот. Ну, я надеюсь, тебя вдохновляю.
А я можу, ти вдохновляєш так же, а я можу два слова переставляти зліва направо, там 3 неділі, наприклад.
<laughs>
<laughs> Тобто, щоб ви зрозуміли темпи, які у нас бувають.
Ну, то Сережа появилась такая красивая песня, я прошу, спой. И там такие замечательные слова. Хай буде все хай-фай. Да? Вот очень так вот, мне очень нравится такая
Ну, так.
Угу.
аллегория.
Це саме останнє, ну не остання така. От.
Да, я такой маленький вам секрет приоткрою. И обязательно, я думаю, эту песню вот мы споем и в ближайшем будущем, да, запишем и будем радовать
Все буде хай-фай, все буде хай-фай. Ой.
Ну, наступного разу, коли приїдете, обов'язково ми її
это все. Да,
З великим
покажемо. Чи...
давайте мы вам пообещаем, что мы это <laughs> сделаем, потому
задоволенням, так.
От про давно пора і дуже давно
что тогда наверняка сделаем, да.
Да.
пора.
Угу.
От, ну, я думаю, прихильники чекають от і кліпів, і альбомів офіційних. От як у цьому плані якісь подвижки є, чи немає, чи це не треба робити, чи треба?
От, все треба робити.
Треба?
Просто треба взяти, брати і робити. Тобто можна сидіти в Фейсбуці, лайкати всіх своїх друзів і казати: ого, козаксіст там в Польщі, ого, мозги з Вадьком, десь там типу приїхали з Прибалтики, ого, Лобода в тур поїхала, знаєте, да.
Можна.
А можна, наоборот, ти де? Я там, а я там. Привіт, ти де? Я там, а я там. От наш клавішник Поль, який з нами сьогодні буде грати, він каже: Сергію, ну подивися, наприклад, один концерт, а як мінімум уже 25 приводів для того, щоб ти заліз і стер павутину з своїх сторінок в соцсетях, <laughs> насправді, чесно. Ну, тобто є що робити, є горизонти. Тобто це всі люди інші роблять. Я, навпаки, мені десь здається, що я схожий на канадського фермера, якому показали автомат для поповнення грошей. Іноді мені так здається. Це я веду до чого? Я веду до того, що я не користуюся цим всім, чим можна. Недавно Наталка Могилевська, ми виступали в Полтаві. От, і вона там Сергій Підкаура, там, ваш земляк, автор моїх пісень. Я вийшов як такий фазанчик, знаєте, такий, похлопав, ну, в смислі, очима покліпав, мені похлопали. А потім думаю, йопсель-мопсель, а можна було вийти і сказати: дорогі полтавчани та гості міста, через неділю в мене буде концерт в Музабарі, приходьте. Я якось так зрозумів, що от я не настроєний ще на це. Кажу потім про це Могилевській, а вона мені каже: не переживай, я зараз в інстаграмі напишу Сергію все те, тому що в мене 80 тисяч підписчиків. Вона каже, мені навіть зараз газети не потрібні. Я до чого веду? Я веду до того, що такі речі роблять, ну, дуже великі речі, знаєте, і тому на це часу також немало виходить. Так що все треба робити. І от тоді не буде оцього давно вже пора, знаєте. Навіть просто сказати: привіт, мої дорогенькі, зачекались.
От хочеться так, щоб від тебе.
А я от, знаєте, а я вам скажу чесно, а я от людина, яка, от я не перевчився писати листи першим. От коли от я перший не подзвоню тобі, чесно. А от коли ти мені подзвониш, я тобі скажу: слушай, який ти класний, що ти мене набрав. Дружина, до речі, за це мене дуже сильно ганяє.
Так?
Так, от каже, ти вже не дуже вже так от в свою ракушку влазь. Знаєш, а я такий, ну, іноді.
Порой мне приходится от его имени приглашать людей на концерт, говорить: вот Сережка, вот один вас сегодня вспоминал, он обязательно вот будет рад вас бачити, чути и так далее.
Угу.
Но он сейчас очень занят техническими моментами, сочинением. Все, ну, как бы оно так, в общем-то, и есть, я не обманываю, правда.
Скло.
Вот, но <laughs> хорошо.
Загадуй желание. Он Сережка. І я Сережка.
<laughs> Я тепер, здається, зрозумів.
Так что, ну, он всегда пам'ятає про своїх друзів і всегда дуже всіх рад бачити і чути. Ну, от так от.
Я не буду зараз у вас запитувати, коли у вас починається ранок, а от що там вранці? Чай, кава, капучино?
В мене кава, чесно скажу, і навіть в мене буває таке.
Кава.
Я іноді хочу після ранку доспати трошки, але те, що я випиваю вже каву, я просто вона так, дружина малого збирає в садочок, а я вже як чоловік, ну, щоб вона там не виходила, там, наприклад, зимою не ходила в садок, коли я не на гастролях, я малого відвожу в садик. То я от не можу вийти з дому, поки я не вип'ю кави. Потім, коли я приходжу, в мене є можливість, там, наприклад, там, з 9 там, до 10 просто поспати, то я вже цього не можу робити, направді. Але відчуваю в собі, що таки з віком прокидаюся раніше. От набагато раніше, от уже я розумію, що таке 9, там, 8, 7 щось є, чесно. Так що отак починається ранок з кави. Ну, десь так.
Ми ось нещодавно спілкувалися з тобою на радіо, і один мій колега от сказав, що твоя пісня «Київ Сіті», вона є ніби от таким як найкращим уособленням вечірньої нічної пісні про Київ.
Mm. Mm.
Що от краще не напишеш. Хоча, в принципі, пісня то не про місто, не про Київ, а там про кохання, про
Ну так, да. Ну так, про
Ну, про
ті речі.
історію життя, про атмосферу, да.
атмосферу, про настроение, про ауру.
Але наскільки, ну, коли очі заплющуєш і слухаєш вухами пісню, то ти маєш це все бачити і бачиш і все це візуально.
Мгм.
А є ще в тебе пісня «Налий мені чаю»,
Угу.
Завари.
яка у декого асоціюється з вечором, а у декого з ранком. Тому що вона нібито, як на мій погляд, така теж універсальна. Хоча, ну, я не маю на увазі там ритм і все таке інше, а змістове таке навантаження.
Я розумію. Так, я розумію, що вона так. Ну так, це насправді кожен ранок починається з кухні. То, якщо чесно, ця пісня придумувалася на кухні, і ця пісня співає, як кажуть Віктор Цой, знаєте, дуже багато всього на кухнях придумувалося, знаєте, і так само вона співається про те, що все починається з, ну, з самого такого, що всі починають, знаєте. І все.
Кухня в доме — святое место.
Ми, до речі, сьогодні планували якраз з вами вас зустріти на кухні, але от там ремонт у нас пішов позаплановий. Тому от сьогодні ми тут, і от Наталя дійсно може згадувати сьогодні якісь бажання.
Нічого. Я понял.
А пісню можна?
Можна, будь ласка. Завари мені чаю, мала. Я сьогодні залишусь у тебе. Дай мені чашку свого тепла. І більше нікого, і нічого не треба. Завари мені чаю, мала, щоб текло через край аж до самої довгої ночі. Ти велика, як ти виросла, та ніхто не спитає, кого так шукають заплакані очі. Але я знаю, дуже скоро любов подумає про нас.
і поцілує разів 40. І два контрольних про запас, вона давно чекає нас. Завари мені чаю, мала, бо вже скоро треба в дорогу збиратись. Можна завтра зайти на чашку тепла. Ну все, давай. Я не хочу і не вмію прощати. Але я знаю, дуже скоро любов подумає про нас і поцілує разів 40. І два контрольних про запас. Вона давно чекає нас. Спеціально для вас ексклюзивний приспів, якого ніхто не знає. Але я знаю, дуже скоро любов придумає слова і поцілує разів 40. А хочеш, може, 42, а далі не рости трава. Завари мені чаю, мала.
Супер. Дуже дякую. От романтика і
Да.
Романтика.
просто все, що має бути. І вранці, і в обід, нехай буде ввечері, і вночі. От.
Ну, все ж з любов'ю, а як же ж?
Так, все з любов'ю, супер.
В этом мгновении момент счастья.
Так. У вас сьогодні дуже насичений день. Я зараз уже маю вас відпускати. Дуже вам дякую, що ви завітали. І чекаємо і нових пісень, кліпів. Сергій Підкаура, Наталія Лей. Ну, просто якнайшвидше треба виходити, брати мікрофон і говорити. Те, що ви кажете.
Я зрозумів.
Окей?
Дякую вам.
Дякую, що запросили. Завжди у вас цікаво. З великим задоволенням буду вам показувати новинки. Гукайте, приїдемо.
Спасибі.
Обов'язково.
Спасибі. І вам дякуємо, що ви були разом з нами, дивилися музичний ранок. Нехай у вашому житті буде побільше хорошої музики, побільше вірних і хороших друзів. Хай буде все гаразд. До нових зустрічей. Пока.
Пока.
Bye-bye.